Ранку, малята, до нас сьогодні прийде гість. Ой, хтось стукає до нас. Хто ж це прийшов? Це прийшов до нас ведмедик Мишко. Подивіться, який ведмедик сумний. Ведмедик, чому ти такий сумний? Ведмедик каже, що він взимку вийшов з барлогу, побачив біленький сніг і почав його їсти. Тепер в нього болить горло. Ведмедик захворів. Якщо хтось захворів, треба викликати лікаря. Давайте подзвонимо лікарю. Добрий ранок! Наш ведмедик Мишко захворів. Чекаємо. А ось і лікар. Зараз лікар виміряє ведмедику температуру. Чим виміряємо температуру? Так, термометром. Яка у ведмедика температура? Ой, яка висока. Треба дати ведмедику ліки. Ліки потрібні ведмедику, щоб вилікуватися. Одужуй, ведмедику, і більше не хворій. Діти, а хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, ведмедик. А що трапилося з ведмедиком? Ведмедик наївся снігу і захворів. А хто до ведмедика приходив лікувати? Так, лікар. Чим виміряв лікар температуру? Термометром. Молодці, діти! Будьте здорові і не хворійте!